Мені подружка-акторка говорила, що потрібно робити зарядку для обличчя м'язову, щоб не запинатися. Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде доволі динамічною, активною, енергійною. Пропоную вам зробити її вранці або зробити її вашою денною рутиною. Ми традиційно починаємо з короткого налаштування. Сядьте зручно, подовжіть спину, потягніться маківочкою вгору і відтягніть плечі від вух. Відчуйте своє тіло на килимку і заплющіть очі. Зробимо 3 цикли глибокого дихання через ніс. Максимально подовжіть вдихи та видихи. Відчуйте себе в цьому просторі. І зробіть вдих, складіть ручки в замочок, витягніть ручки вперед, виштовхніть замочок вперед і злегка скругліться в спині, потягніться підборіддям до грудної клітки. Легке скруглення в спині. Робимо вдих, виштовхніть замочок вгору, витягніться максимально вгору. І видих знову вперед, скруглилися. І ще 2 рази вдих. І з вдихом розширюємо простір в легенях, а з видихом підтягуємо пупочок всередину, наче штовхаючи його до хребта. Не поспішайте, насолодіться цим моментом, своїм тілом. Воно тільки пробуджується. Робимо вдих, розправте руки через сторони, потягніться в різні сторони руками, можете натягнути долоньки на себе пальчиками. Поєднайте лопатки, відтягніть плечі від вух. Ручки довгі, сильні, вдих. І видих, скруглюємося, обіймаємо себе. Спробуйте зачепитись долоньками, пальчиками за лопатки. Робимо вдих, знову розкриваємо ручки. Видих, обіймаємо себе. Вдих, розкрились. Видих, закрились. Тепер перемістіть ручки за спину і зафіксуйте руки в замочок. Робимо вдих, активували замочок, піднімаємо трошечки вище за спиною. Видих.
Обережно перемістіть замочок на одну зі сторін. Ось таким чином. Робимо вдих і в ту саму сторону нахиляємо голову. Видих. Дихаємо тут, приємне витяжіння в шиї, аж до передпліччя. І вдих. Змінюємо сторону, видих. Ще цикл дихання тут. Вдих. Змінюємо сторону. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Знову потягніться замком назад, поєднали лопаточки. Видих, опускаємо замочок, переносимо його на потилицю. Нахиляємо голову вперед. Підборіддя до грудної клітки. Спробуйте тут розслабити шию, але руками сильно не тисніть на голову, тільки під вагою рук голова спокійно опускається вперед. Спина рівна. Дихаємо. Витяжіння в задній поверхні шиї, аж вздовж спини. І вдих. Підтягнули низ живота всерединку, розкрили ліктики в різні сторони, грудний відділ на мене направте. Видих, скруглилися. Вдих, виштовхнули. Низ живота всерединку, видих, скруглилися. І ще три. Видих, вдих і видих. І ще разочок. Видих. Дуже добре, вдих. Розправили лікті знову в різні сторони. Трошечки відтягніть плечі від вух, якщо затислись тут. Не затискаємося, <laughs> відтягуємо плечі, нахиляємося трошечки в один з боків. Не робіть сильно глибокий нахил. Ми зараз будемо працювати саме з середнім відділом хребта, намагаючись потягнутися ліктиком у напрямку до стегна. Робимо вдих, видих, нахилились обережно, <laughs> вдих, видих в іншу сторону. І так продовжуємо ще 3 рази на кожну сторону. В темпі власного дихання вже можна додавати активності, трошки енергійніше. Видих.
Вдих, видих. І у мене це останній раз. Видих. Чудово. Відпускаємо ручки, кругові рухи плечима. Великі кола. І в іншому напрямку. Супер. Змінюємо положення ніг. Одну ножку покладіть коліном ось так, іншою ступнею трошечки торкаємося коліна. Робимо вдих і з видихом нахиляємося в одну сторону і в іншу. В одну сторону і в іншу. І ще три, два, один. І нахиляємося до зігнутої ноги в незручну сторону. Тут зробіть вдих, розкритись до стелі, а з видихом подивіться на підлогу. Вдих, розкритись до стелі, видих до підлоги. І ще два. І один. Чудово, вдих, пряме положення спини. Ми замінюємо цю конструкцію, трошечки міняємо сторону, сідаємо. Знову нам зручно. Зробили вдих, нахилились в бік і в інший. В бік і в інший. Коли нахиляємось, не затискайтеся плечем, відтягуємо плече від вух. Видих. І ще два. І нахилились в незручну сторону, там, де коліно лежить внутрішньою стороною на килимку. Вдих, розправили плече на стелю, видих, закрились до підлоги. Вдих, видих. І ще три, два і один. Молодці! Чудово! Ми переходимо в позу стола. Це буде наш транзит в подальшу практику. Підкрутили куприк, низ живота підтягнули. Ручками виштовхуємося трошечки від килимочка, вибудували положення так, щоб ми не провалювались в попереку. Животик тримаємо. І робимо вдих, з видихом відриваємо колінні чашечки від килимочка. Активувались тут, руками виштовхуємо себе від килима. У нас увесь корпус активний. Відчуваємо себе, робимо тут дихання.
І ще вдих. І видих, таз відводимо трошечки назад, коліна можна поки що тримати зігнутими. Вдих, опустились вниз, але коліна не опускаємо на килимочок. Виштовхнули себе назад, знову видих. Вдих вниз. Видих, таз назад. Вниз, якщо потрібно, опускайте повністю, відпочивайте. Видих назад. Вниз, вдих. Видих назад. І ще два. Видих. Тримаємо низ живота, не провалюємося в попереку. Видих. І вдих, опустились. Чудово. Робимо вдих, активовуємо ліву ногу, випрямляємо її назад, закриваємо таз до підлоги, коліна чашечка лівої ноги тягнеться до стегна. Робимо тут вдих і видих, праву ручку видовжте. Тримаємось тут, підтягуємо низ живота всерединку. Якщо вдається, можна спробувати торкнутися пальчиками п'яти. І вдих розправили, видих торкнулись. Вдих, обережно торкнулись. Вдих, видих, вдих і видих. І вдих, видих, зачепились ручкою за щиколотку, тримаємо. Носочок від себе спрямовуємо, не тягнемо тут носочки, намагаємось тримати силу в нозі. Вдих. Видих, відпускаємо положення. Ставимо тепер праву руку на килимочок, а праву ножку піднімаємо вгору. Знову активували повністю ножку, животик і ліву ручку. Зробили вдих. Ой, перепрошую. І видих, тягнемося ручкою до п'яточки. Вдих, видих. Погляд можете залишити на килимочку. Вдих, видих. Вдих, видих. Коли випрямляємо ножку, тримаємо її активною. Видих. І ще раз. Видих. І спробуйте зачепитися за щиколотку. Підтягуємо низ живота, вдих. Носочок від себе. І видих, відпускаємо положення. Чудово. Одразу виходимо в Адха Мукха Шванасану, собака мордою вниз. Тут покрокуйте на місці. Згинаємо то праву, то ліву ножку. Якщо поки відчуваєте, що сильно скруглилися в собаці мордою вниз, згинаємо коліна і обережні спроби п'яти торкнути до підлоги.
По готовності приймаємо статичне положення тіла. Адха Мукха Шванасана. Куприком, наче хвостиком, тягнемося до стелі, а шию розслабляємо, спину подовжуємо. Якщо потрібно, коліна зігнуті. І вдих. Видих, виходимо в планку, підкручуємо куприк, тримаємо паралель до підлоги. Видих. І ще вдих тут. І видих, обережно коліна опускаємо на підлогу, і потім грудний відділ поміщаємо приблизно між долонь. Вдих. І видих, сковзаємо вперед. Відтягуємо плечі від вух, потягнулись маківочкою вгору. Видих на коліна і сідаємо на п'яточки. Ступні активні. Угу. Штовхаємо таз на п'яти, так, щоб відчути трошечки підйоми. Робимо вдих, скруглюємося в спині, переносимо вагу тіла вперед. І знову вкладаємо грудний відділ на килимочок. Підводимося маківочкою вгору. Вдих. І видих, виштовхнули себе знову на п'яти. Вдих, скруглена спинка. Підвелися, видих, опустилися. Вдих, відтягнули плечі, потягнулися, шия довга. І видих, сіли на п'яти. І ще разочок. Скруглена спинка, перенести себе вперед. Витягнулися. І видих, сіли на п'яти. Супер, залишились тут. Можна опустити лоб на килимочок. І з наступним вдохом підводимось в позу стола і Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Ножки і ручки прослідкуйте, щоб були на ширині плеч. Вдих, видих, планочка. Угу. Підтягнули до себе праву ногу, зігнуту в коліні, і спробуйте носом торкнутися коліна. Звісно, це може не виходити, але намір ми вкладаємо. Зробили вдих, видих. Вдих, виштовхуємо ножку назад в Адха Мукха Шванасану і піднімаємо її вгору. Видих, планка, коліно до себе. Вдих назад. Видих, планка.
У нас немає задачі закидати голову надто сильно вгору. Носочок направляємо в стелю. Видих, планка. Вдих. Видих. І ще раз. І видих. Праву ножку ставимо приблизно між ручками. Ліве коліно опустіть на килимочок. Зробіть так, щоб праве коліно було над п'ятою правою. Розслабте поки ліву ногу. Ми підводимося вгору, підкручуючи куприк. Направляємо ручки вгору. Вдих. І видих, зафіксували руки в замочок за спиною. Підтягуємо низ живота всерединку. Плечі відтягуємо від вух. Вдих. Видих. Тепер по можливості робимо вдих. І з видихом нахиляємось вперед і вкладаємо праве плече на праве коліно. Опустились, голову, шию розслабте, погляд спрямуйте на ліве коліно, а замочком потягніться трошечки вище. Вдих і видих. І вдих. Активували ножки, знову підводимося вгору. Видих, виштовхнули грудний відділ вперед, куприк підкрутили. Опустили замочок і опускаємо ручки вниз з внутрішньою стороною між ніг. Правою ногою трошечки відкрокуйте на краєчок килимочка так, щоб долоньки опинились під плечима. Зробіть вдих тут. І видих, активовуємо ліву ножку. Чудово. Підтягуємо низ живота. Якщо сильно скруглилися тут, трошечки скоротіть простір між ногами. Намагаємося живіт штовхнути вперед до килимочка. Глибокий випад. І ще вдих. І видих. Ліву ступню вкладаємо внутрішньою стороною на килимочок і лівою рукою потягніться вгору. Тримаємо низ живота всерединку. Погляд можна направити за лівою рукою. На праве плече не вкладаємося. Тримаємо праву ручку сильною. І вдих. Видих, обережно повертаємося. Кладемо ліву долонь під плече. Чудово. Активували повністю увесь корпус, вдих. І видих, праву ножку повертаємо назад в планку. Підкрутили куприк, вдих. І видих, собака мордою вниз. Знову ножки, ручки на ширині плеч. Якщо потрібно, коліна згинаємо, щоб подовжити спину. І робимо вдих, піднімаємо ліву ножку вгору, а з видихом тягнемось коліном до носика в планці. Робимо вдих, знову виштовхнули ліву ножку, видих, планка, коліна до носика. І ще так три.
І останній раз вдих, потягнулись, видих, ножку перед собою, поставте ступню приблизно між долоньками. Одразу коліно праве опускаємо на килимочок. Тут вибудовуємо положення, щоб ліве коліно було над лівою п'ятою. Робимо вдих, підкручуючи куприк, піднімаємося вгору. Не провалюємося тут в глибокий прогин. Це може шкодити попереку. Ми тримаємо тонус, відчуваючи праве стегно. І вдих, зафіксуйте ручки в замочок за спиною. Потягніться грудним відділом трошечки вперед, замочок назад, низ живота всерединку. Вдих. По готовності видих, нахиляємось вперед, вкладаючи ліве плече на ліве коліно, замочком штовхаємо себе вгору до стелі. Шию, голову спробуйте розслабити. Вдих. І видих, підводимося вгору, обережно тримаємо баланс, ножки сильні. Переносимо ручки вперед і вкладаємо між ніг. Долоньки на ширині плеч, лівою ступнею трошечки вбік відкрокуйте. Активували повністю праву ножку, права коліна чашечка тягнеться до стегна, корпус рівний, вдих. Видих, опускаємо праву ступню внутрішньою стороною на килимочок і правою ручкою тягнемось тепер до стелі. Ліва рука сильна, не вкладаємось в плече, слідкуємо за своєю позицією, ножки сильні. Вдих. Видих, можна закривати положення. Обережно. Переносимо знову праву ступню на носочок. І вдих тут. Та видих, ліву ножку повертаємо назад до планки. Вдих. Тулуб паралельно підлозі. І видих, опускаємо коліна, опускаємо грудний відділ вниз. Робимо вдих, витягнулися вгору. Ліктики тримаємо зігнутими. Якщо ви хочете урдха, мукха, не поспішайте, це велике навантаження на поперек. Ми тримаємо тут корпус доволі активним, тому опускаємося, згинаємо лікті, притискаємо їх до тулуба. Плечі відтягуємо від вух, вдих. І видих, обережно підкручуємо куприк і повертаємось, сідаємо в баласану. Чудово, гарна робота.
Зараз активовуємо ступні і сідаємо на п'яточки. Я пересяду ось так до вас. Я буду знаходитися на підйомах, тобто мої ступні в активному положенні знаходяться. Але якщо ви відчуєте, що вже занадто важко на підйому і хочеться опуститися, просто опускаємо ножки вниз і сідаємо спокійно на п'яти. Ми зараз підтягуємо низ живота всерединку, підкручуємо трошечки куприк для того, щоб не прогинатися в попереку. Робимо тут вдих і з видихом піднімаємо ручки в різні сторони, а активували ручки, поєднали лопатки. І зараз ми будемо робити динамічну вправу. Ми робимо вдих тут, а з видихом намагаємось трошечки наче торкнутися пальчиками, зафіксувавши їх в замочок за спиною. Вдих, розправили ручки, видих, зафіксували в іншу сторону. І продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Слідкуємо, щоб поперек не прогинався. Якщо втомились і підйоми втомились, опускаємось вниз, сідаємо комфортно. Видих. Чудово, вдих, розправте руки в різні сторони і трошки направте їх назад. Поєднали лопаточки. Вдих. І видих, опускаємось вниз, опускаємось з підйомів, якщо ви були зі мною до кінця. Зафіксували замочок за спину. Я знову повернусь. Угу. Робимо тут вдих, з видихом обережно нахиляємось вперед, ставимо голову на маківочку і формуємо замочок з рук, штовхаючи його до стелі. Дихаємо. Дихання поверхневе. Потрошку заспокоюємо тіло. Вдих та видих. І опускаємо ручки в замочку вниз. Розслабляємо руки. На цьому наша коротка ранкова або денна практика завершується. Я бажаю вам міцного здоров'я, внутрішнього миру та спокою. І до зустрічі на килимку. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайк і оце все робіть, тому що я забуваю постійно це казати, але ж ви пам'ятаєте, що це потрібно робити. <laughs> От, все, пока.